Тобто розуміємо, да, що не будь-яка компанія може створити лінійку з пептидами. А як такий невеличкий вступ від себе скажу, що зараз взагалі пептиди – це прям тренд по всьому світі. Ну, вже там останні декілька років, але от і в дві тисячі двадцять п'ятому, і прогнози на дві тисячі двадцять шостий, що продукція з пептидами буде прям набувати ще більшої популярності, тому що, ну, пептиди працюють, причому працюють як на рівні косметології, да, коли ми приходимо до косметолога професійного, і він там робить з нами якісь процедури, так і на рівні домашньої косметики. Тому зараз дуже багато компаній, якщо не мали, починають розробляти такі лінійки, тому що це, ну, є попит, як то кажуть, це не просто тренд, який є в світі, а ще й тренд, на який є попит. І саме така лінійка в нас з'являється в тринадцятому каталозі Лівеста. І тут мене дійсно радує, що ми одразу маємо ем, повний комплекс, тобто денний крем, нічний крем і е, крем навколо очей. Тобто нам не треба думати, чим доповнювати, якщо ми маємо там один крем повністю, в нас є вся серія. Отже, пептиди, серія з пептидами. Ну, по-перше, як завжди, питання, з якого віку, бачите, великими літерами, точніше, цифрами написали тридцять плюс, але знаємо, да, що за потреби можна використовувати трохи і раніше, якщо шкіра, шкіра цього потребує. А, ці, ем, ця серія підсилює вироблення колагену, еластину, гіалуронової кислоти і проколагену. Всі знайомі вам слова, тому що багато про це говоримо, багато говоримо про боротьбу за молодість, так би мовити, і тут якраз колаген, еластин, гіалуронова кислота – все те, що допомагає нам зберігати молодість. Серія забезпечить зволоження та живлення нашої шкіри, під покращення пружності нашої шкіри та еластичності і регенерації на дуже глибокому рівні, тому що пептиди якраз працюють на глибокому рівні з нашою шкірою. Отже, два е, креми ми маємо, нічний і денний, парочку нашу улюблену. Зверніть увагу, що в денному кремі є захист ес пе еф п'ятнадцять. Е, ш-, е, нічний крем дарує протягом ночі нам класне відновлення, глибоке зволоження і свіжість нашої шкіри, коли ми прокидаємо. І зволожуючий гель навколо очей повністю вже цей комплекс нам фіналізує і робить так, щоб догляд за нашим обличчям був повноцінним і комплексним. Тобто серія, яка має антивіковий віковий ефект, розглажує зморшки і інтенсивно живить. Ну і окрім того всього, я, звичайно, зверну увагу ще й на пакування, тому що дійсно гарне пакування, стильне таке, що сама упаковка, да, з дозатором, тобто, ну, дозатор – це завжди, як то кажуть, one love, тому що не треба нікуди лізти пальчиками, ручками. Дозатор – це завжди зручно, що ти а, вичавлюєш ту дозу крему, яку тобі треба, нікуди не лізеш ручками. Ну і взагалі сам дизайн мені дуже подобається, він стильний, сучасний, а, і відповідає, знаєте, от всі наші продукти Лівеста, які ми оновили останнім часом, оновили останнім часом, вони теж відпов... ну, якби схожі мені з тим дизайном, що все-таки стильне і сучасне. Така крута лінійка в нас з'являється в дванадцятому каталозі, ну і а, варто додати, що це буде дуже крутий подарунок, там, не знаю, мамі, сестрі, подружці, а, і ще й з такою акцією, як гель для, для очей за одну гривню при покупці денного та нічного кремів Лівеста. Отже, а ми йдемо далі і переходимо до